Простими словами про П Д В або що таке П Д В. Відео роз'яснення підготувало Головне управління Державної податкової служби у Київській області. П Д В – це податок на додану вартість. Цей непрямий податок є всюди. Навіть якщо ви купуєте і в чеку не бачите графи з П Д В, то він точно врахований. І хтось в ланцюжку вже заплатив. Через це кошти поступають до бюджету щорічно, щомісячно та навіть щодобово. Як формується П Д В? Податкові зобов'язання, реалізація товарів і послуг мінус податковий кредит, сума коштів, яка формується при закупівлі товарів і послуг у платників П Д В, дорівнює сума до бюджету. Наприклад, ви купили кулькову ручку для продажу вартістю сто гривень, де в тому числі шістнадцять гривень шістдесят сім копійок П Д В, тобто двадцять відсотків. Продали за сто сорок гривень, де двадцять три гривні тридцять три копійки П Д В, тобто двадцять відсотків. Якщо відняти першу суму від другої, то шість гривень шістдесят шість копійок до сплати в бюджет. Податковий кредит в нашому випадку це шістнадцять гривень шістдесят сім копійок. Це вхідна податкова накладна від вашого постачальника, яка повинна бути зареєстрована в реєстрі податкових накладних. Інформацію, про яку ви зможете подивитися у своєму кабінеті платника податку. Податкове зобов'язання в нашому випадку це двадцять три гривні тридцять три копійки. Це податкова накладна, яка виписується по вашій реалізації товарів і послуг вашому покупцю. Але зареєструвати ви зможете, якщо у вас буде реєстраційний ліміт на це дійство. В нашому випадку більше шести гривень шістдесяти шести копійок. Що таке реєстраційний ліміт з П Д В? Реєстраційний ліміт – це сума, на яку платник податку має право зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Детальніше з інформацією ви можете ознайомитися на даному слайді. Ви вважаєте це складно? Так, але це не рахується вручну. Цю інформацію ми дивимося в кабінеті платника податку. Вам не зареєструють податкову накладну, якщо ваше підприємство критерії ризиковості. Цей статус надає податкова служба, перевірити можна за посиланням на сайті. Як ви побачили, це доволі складний процес ведення бухгалтерського та податкового обліку. Пропонуємо вам питання, які трішки допоможуть для розуміння цього податку. Коли підприємство обов'язково стає платником П Д В? Якщо обсяг операцій протягом останніх дванадцяти календарних місяців сукупно перевищує один мільйон гривень.
Чи можуть бути ТОВ або ФОП платниками єдиного податку платниками П Д В? Так, ТОВ і ФОП є платниками єдиного податку третьої групи. З якого моменту суб'єкт господарювання буде вважатися платником П Д В? Він буде вважатися платником П Д В з дати внесення запису до реєстру платника П Д В. Коли виникає П Д В зобов'язання? Воно виникає відразу після того, як платник П Д В здійснює будь-яку операцію. Реалізацію покупцю товарів або послуг на митній території України. Що буде, якщо платника віднесли до ризикових? Після цього будуть блокуватися всі податкові накладні та розрахунки коригування. Коли відкривається П Д В рахунок? При реєстрації платником П Д В автоматично відкривається розрахунковий рахунок у казначействі. Як поповнити рахунок П Д В? Джерелом поповнення електронного П Д В рахунку зі збільшенням реєстраційного ліміту є надходження виключно з власного рахунку у банку. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.